Отже, поговоримо про перемоги. Знаєте, будь-яка перемога, чи то в спорті, чи в житті, вона ж починається не на фініші, вона починається глибоко всередині. І все це зав'язано на здоров'я. Тож сьогодні давайте розкладемо по поличках, чому справжні чемпіони роблять вибір, який і робить їх сильнішими.
Ось питання, над яким варто замислитись, по-чесному. У великій грі, де важливий кожен міліметр, кожна доля секунди, що може стати тією самою слабкістю, яка все вирішить? Відповідь насправді може бути набагато простішою, ніж здається.
Давайте просто назвемо речі своїми іменами. Це не якась там погана звичка, і це не просто спосіб розслабитися. Кожна сигарета – це, по суті, добровільна хімічна атака на власний організм. Атака, яка послаблює зсередини ще до того, як пролунав стартовий постріл.
І ми зараз говоримо не просто про здоров'я в якихось загальних рисах. Ні. Подивімось на це з точки зору чистої стратегії. Куріння – це ж, по суті, свідоме рішення дати супернику фору. Це тактика самоослаблення.
І ця проблема, вона ж не десь далеко, вона прямо тут. Це величезне явище по всій Європі. І Україна, на жаль, не виняток. Але для спортсмена бути частиною цієї статистики означає добровільно відмовлятися від власного потенціалу.
Гаразд. А тепер зануримось у механіку. Легені спортсмена – це його двигун. Те, що дає енергію для фінального ривка, для останнього кола, для вирішального удару. Ну і що ж відбувається, коли цей потужний двигун змушений постійно працювати в диму?
А ось що. Фільтр, який має качати чистий кисень, перетворюється на таку собі липку, забиту смолою пастку. Хронічне запалення, постійний кашель, відчуття, ніби не вистачає повітря – це не просто якісь симптоми, це прямий наслідок саботажу власного тіла.
А тепер давайте проведемо такий собі уявний експеримент. Спробуйте уявити інтенсивну вправу, ну, скажімо, 10 глибоких присідань. А тепер уявіть, що весь кисень для цього надходить через тонесеньку соломинку для коктейлю. Відчуваєте цю паніку, цю задуху? Так от, це і є реальність для легень курця під час будь-якого навантаження.
І ось до чого це все може призвести. 90%. Просто вдумайтесь у цю цифру. 9 з 10 випадків раку легень – це прямий безпосередній наслідок куріння. Це статистика, яка, чесно кажучи, не потребує жодних коментарів.
Добре, з двигуном наче розібралися, але ж двигуну потрібне паливо, правильно? І ось тут починається інша, не менш сумна історія. Кров, що несе кисень до м'язів, це і є наше паливо, а нікотин перетворює його на отруту.
І щоб не було ілюзій, нікотин – це не просто стимулятор, це потужна отрута. Для розуміння масштабу смертельна доза міститься в одній пачці сигарет, якщо спожити її за раз. І з кожною затяжкою ця отрута потрапляє в кров і миттєво, просто миттєво починає звужувати судини.
І ця різниця, вона просто колосальна. Подивіться, з одного боку широкі, еластичні магістралі, якими кисень вільно, наче по автобану, мчить до кожного м'яза, а з іншого – вузенькі, спазмовані судини, через які кров ледве-ледве пробивається. В результаті м'язи буквально задихаються, їм катастрофічно не вистачає палива. Окей, з фізіологією зрозуміло, а тепер перейдімо до іншого аспекту – до іміджу. Адже часто все починається з бажання здаватися дорослішим, ну, знаєте, крутішим. Але давайте подивимось, який імідж створюється насправді.
Що ж ми маємо по факту? Жовті зуби, емаль яких потріскалася від гарячого диму, дуже специфічний неприємний запах, що в'їдається в одяг, волосся, в подих, і, звісно, грубий хрипкий голос через постійне запалення голосових зв'язків. Ну, погодьтеся, це не виглядає круто, це виглядає і пахне хворобливо.
І ось тепер ми підійшли до найважливішого, можливо, найстрашнішого – до битви за контроль. І ця війна ведеться не на стадіоні, а в голові. Тут постає ключове питання – а хто насправді всім керує?
І найпідступніше в цій історії те, що пастка закривається абсолютно непомітно. Залежність від нікотину формується набагато-набагато швидше, ніж від того ж алкоголю. Здається, що кинути можна будь-коли, але мозок вже на гачку, і він починає вимагати нову дозу. Ця фраза влучає прямо в ціль. Це ж як бути маріонеткою, правда? Хіба це сила, коли якась речовина диктує, коли йти на перекур, коли відчувати злість, куди витрачати гроші? Справжня сила – це бути господарем власного тіла і власних рішень.
І наостанок ще одна цифра, щоб закрити тему. 17. Науково доведено, що куріння є причиною щонайменше 17 різних видів раку. Уявляєте? Не тільки раку легень, це тотальна війна проти всього організму.
І ось ми приходимо до простої, але абсолютно залізної істини. Все, що спортсмен здобуває місяцями і роками тренувань, витривалість, швидкість, дисципліну, все це куріння систематично і методично знищує. Це просто дві протилежні сили. Одна будує, інша руйнує.
Зрештою, вибір завжди залишається за людиною. Це правда, але факти такі: шлях до вершини, до справжніх перемог вимагає максимальної сили, максимальної віддачі. А на п'єдесталі пошани там просто немає місця для тих, хто свідомо обирає слабкість.